Дорогі мої незламні українці, я, як і більшість блогерів, вітаю вас із сьогоднішнім світлим святом Воскресіння Господнього. Що хочу побажати? Для нас, українців, найбільшим, найбажанішим є перемога. Наша перемога над ворогом, який прийшов до нас на нашу землю і який не дає нам просто жити. Я вже не кажу працювати, я не кажу насолоджуватися життям, любити, творити, а саме жити. Ось забирає в нас саме цінніше – це життя. Життя наше, життя наших дітей, наших онуків. Щодня ми відчуваємо цю загрозу. Да що щодня, щохвилини відчуваємо цю загрозу. Вчора, мабуть, я вже точно не скажу, але тривог було чималенько. Чи звикли ми? Звичайно, ні. До смерті, до лиха звикнути не можна. Так притупилось якесь відчуття страху, воно притупилось. Намагаємося не звертати увагу, намагаємося зайняти себе чимось. Але все рівно на підсвідомості в нас є слово війна. Тому що більшість із нас, крім того, що самі під, скажімо, оком ворога, то ще у більшості із нас там, на передовій, на фронті, є близькі, рідні, знайомі, знайомі, куми, сусіди. І не переживати за них ми просто ну, не можемо. В нас багато рідні на фронті. Сьогодні вони не з нами. Сьогодні вони там, де гаряче. Сьогодні вони там тримають ворога, щоб він не прийшов сюди. І їм велика дяка. І не просто дяка, а ось кожен з нас сьогодні хай зробить добру справу і відправить хай невеличкий донат на користь тих, хто сьогодні не вдома, хто сьогодні не з нами, хто мріє про родину, мріє про кохання, мріє обняти своїх діточок, сказати «люблю» своїй дружині.
Втішити маму, тому що материнське серце болить, мабуть, найбільше. Сьогодні вихідний день і, мабуть, вже всі прийшли з церкви, посвятили пасочку, хто ходив. І в кожного, мабуть, є вільна хвилинка, яку, які, яку він може присвятити собі і улюбленій справі. І я сподіваюся, що ви зайдете на мій канал, подивитесь моє привітання, і я вам дещо покажу, раз є вільна хвилиночка. Сьогодні хочу поговорити про таку звичайну і вже зовсім незвичайну рослинку, як конвалія. Лісові конвалії вже давно перейшли в сад, змінили своє забарвлення, свій вигляд і перейшли в розряд екзотики. Зараз я вам показую свою рожеву конвалію. Вона поселилась у мене не так давно, мабуть, років, ну це, мабуть, третій рік. Не скажу, що вона гарно розростається, як її родичка лісова, але тим не менше дає трошки діток. Вона дещо темніша, дещо більш яскравіша в житті, чим на камері. Запах неймовірний. Пахне точно так, як її сестричка лісова. Але має ось такі гарненькі квіточки. Ось вона. Рожева конвалія. Я не покажу вам звичайної конвалії, тому що вона в мене тільки-тільки в бутонах. Вона з іншої сторони ось місточка. Я спеціально пішла подивитися, що там. Вона у бутонах, в пуп'янках. Тому, ну, не цікаво ж, правда, дивитись на пуп'янки. Тим більше ви всі бачили ось цю звичайну лісову конвалію. А таку, можливо, ще не всі. Вона, можливо, мені здається, що вона трішки менше квіточки в неї. А можливо, тільки здається, зараз порівняти я не можу. Пахне так само, щедро квітує, так як це вже сорт. Це конвалія розеа. Ось така красунька. Бачите, її кущик невеликий, але її дуже-дуже багато.
І є в мене ще один сорт конвалії, але перш чим ми підемо, я покажу її. Там вона не цінується, та конвалія, яку я вам покажу, вона не цінується за квіти. Та й не бачила я тих квітів. Там інша родзинка. А зараз покажу її рідню. Я маю на увазі, покажу вам рослинки, які, ну, чимось схожі із самою конвалією. Це купена звичайна. Це купена звичайна. Ось вона. Так вона цвіте. Або, що кажуть, глуха конвалія на неї. Чому глуха? Тому що ось ці квіточки, бачите, вони не розкриті. Ось так вони себе показують. Я ж кажу, це звичайна купена, яка, он вона, бачите, на задньому плані, ось купена, яка дуже гарно розростається, має вигляд досить привабливий. Тінь, їй потрібна тінь, волога, і вона покаже себе ось такою красунькою, величавою. Пішли далі. Це купена варієгатна. Це вже, скажімо, свійський вид, сорт, вірніше, купени. Вона тут в мене вже років чотири росте. Не скажу, що вона розростається дуже-дуже сильно. Квітує гарненько теж, щедро. Ось так вона, такі квіточки в неї, ну теж квіти подібні. Дуже багато сортів є вже сортової купени, різна варієгатність, висота, ширина. Не знаю, можливо, є і рожева. Мабуть, все-таки, якщо є конвалія, то, можливо, і купена є рожева. Я не зустрічала. Принаймні, я не зустрічала. Ось така рослинка. Купена варієгатна. До речі, у мене вона є на продаж. Хто хоче, навіть є відсаджена. Вона, ось це все її розмір, вона невисока. Так росте такою. Вона в мене на гірці і росте ось такою вона куртинкою. Ну і підемо, покажу ще дві рослинки. Це конвалія варієгатна. Це саме та рослина, про яку я вам говорила. Ось вона має таку варієгатність. Мені здається, що вона з роками повинна дещо мати кращий розфарбування листка. Зараз, поки я не знаходжу в неї щось такої Ось перші листочки взагалі, як бачите, вони майже не варієгатні. Ось другі пішли вже трішки краще. Це не той сорт дорогезний, який коштує там захмарні гривні. Це дещо дешевша рослинка, вона в мене, це моя новиночка, дещо дешевша рослинка, ну, але вона теж не, не дешева. Ну, як не дешева? Ну, ну не така, як ось та геть-геть полосата. Побачимо, що буде далі. Поки що я нічого ах в ній не бачу. Так, є, якщо придивитися, якщо я знаю, що це <laughs> сортова рослина варієгатна, то так, щось є, але не так, що вау. Я її купувала закриту, у закритому були листочки закриті, тому я ось не бачила саму, саме розфарбування, наскільки вона є, має варієгатність. Я бачила дійсно варієгатні сорти, дійсно такі, що дух захоплює, але не в моєму, здається, випадку. Хоча будемо дивитися. Не можна судити по двох листочках цієї рослини. І покажу ще одну рослинку, яка, ну, взагалі ніякого відношення, мені здається, хоча я не дивилася в Google, але мені здається, вона ніякого відношення до ландиша, чи тобто до конвалії не має. І, тим не менше, подібна. Це теж моя новиночка. І я не буду говорити, що це за рослина. Я хочу зробити таку інтригу. Хто здогадається, що за рослина поселилась в мене в саду? Настільки вона цікава, настільки вона мені подобається, так, вона не варієгатна, але ось ця ж, ну, жатка оця, я навіть не знаю, як сказати правильно, ось ці листочки такі жаті. Дивіться, філігранні такі, ребристі якісь. Я ж кажу, це теж новинка мого саду, тіньова рослинка. І сподіваюся, що дуже швидко я отримаю від знатоків мого каналу, серед моїх підписників, серед друзів, я отримаю правильну назву цієї рослини. Ну, а якщо ні, то, і звичайно, я дам цю, дам назву цієї рослинки в коментарях. Ось така красунечка. Вона ще й цвіте. Цього року я, звичайно, не побачу її цвіту, тому що вона тільки посаджена весною. Я б ніколи не звернула увагу за назвою на цю рослинку, якби я не побачила її фоточки. Хоча до цього, ну, я чула про неї. Ось такі мої розповіді сьогодні. Невеличка така прогуляночка. Я зараз ходжу по своєму садочку, насолоджуюсь цвітінням, гарною погодою, хоч у нас вітер, але тепло. І ще раз бажаю вам всього самого найкращого. Хай мир прийде не тільки в нашу Україну, а у домівки кожного українця. Всіх люблю, всіх поважаю, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча, мирна Україна.